Тут у нас гидота якась. Викид, мабуть, потравив бакланів, кажуть, знаходив. Ну, зараз, мабуть, їх поприбирали, чи їх не було, не знаю, коротше, вже далі там десь. Але зараз я тут зерном годую чайчик. Власне, насипала і лисенятам. А ворони у нас люблять полички їсти. Вон там зерно. Да, ви довольні? Я вже приходжу, мене давно не було. І вони зустрічають. Запам'ятали. Пам'ять у пташок не непогана. Ворон. Давайте їжте. Чого ви отут кричите тільки? О, бідні. Сподіваюся, не потроїли хоч лебедів. Їх багато було. О. Їжте вон там зерно, чого ви стоїте там? Тільки плаваємо і нічого не робимо. <laughs> Лінуваті. Так. Трошки позитиву вам у стрічку. Так, зараз іще погодую. Літають. Ха, яка жадна ворона, дивіться. Як їй сподобалися ті полички, що вона прям три штуки. О, заховати хоче, видите? Хоче заховати, щас зариє. І не знала, що ворони як песики заривають. Бачите, заривай. Думаю, я потім доїм, ще цьобну і огляньте, заривай, заривай. А друга каже, що ти робиш? Вона каже, жадібна ти. Цікаво, як же вона знає потім, де воно було? А? Хоч би знак поставила, а побігла, побігла, апа, не встигла. Отут бери, отут бери. Вони зерно не дуже ті ворони. Оце щось таке їм. Ласи.
О, кричить, каже, ідіть звідсіля, це моє. Реально така. О, каже, щас подивимося, як вона буде себе поводити. О, ну що, спугалася. Ага, бачите, кричить, ай, моє, моє. Ех, ти жадібна яка. <laughs> Сиділа, сіла, гляньте. Така жадюга. Да. Так. Ну, до речі. О, о, битися прийшла. Знову моє. Прийшла, прилетіла ж. О, гляньте, знову декілька збирає. Щас іще збирати буде. Ой, жадібна пані. Це я таке бачу, перше. Ага, і тут ж трохи далі, трохи далі, зараз опять заховай. О, і ще й кричить, уявіть собі, з набитим ротом кричить. Це точно казка про ворону і сир. Да. Не думала я, що такі бувають. Жадібні такі. І та он там сидить, пригає. О, о, пригай, стрибай. А що ж ви отут не підбираєте? А отут. Угу. Ідіть туди. Щас я вам підкину. А то ж ви боїтеся, мабуть, мене. А там розбираються з зерном. Правильно, давно треба було розібратися з тим зерном. І качечки би вон підійшли, а то б качечки бояться. Качечки такі самі лякливі. Ось сюди. Ну. І отак от. І одна ворона знову зараз підійде, іде, іде. Жаднюга така. Я все собі в пащу назбираю, а може, це інша? Це якась така не така смілива. Що вона водички пішла попити. На. О. Кричать.
Треба буде поличок, знаєте, оцих, які без цукру купити. Ну там їх відрами продають. О! Знову закопає. Ага. Гет. Я перше раз бачу, щоб таке було, чесно. А ти бачила таке? Ей, привіт! Ай, виш. А, і кричить, і кричить. Чого ти кричиш? Радієш чи навпаки? Е? І що? І що? Криклухи. А? Там козачок усе помалу оживає до весни. Ну, я там не була. О, постарше вже така. Голова у неї така серйозна, чубастик такий. А ти чого кричиш? Давай їж. А, так ви між собою розмовляєте. А от там качечка прийшла. Так.